Стало відомо, хто стоїть за підривом у Т Ц К в Рівному. першого лютого поріг тамтешнього обласного відділення Т Ц К переступив терорист-смертник. Так звана жива бомба, двадцятиоднорічний хлопець із Житомирщини. Тільки він тоді ще не здогадувався, що це буде квиток в один кінець. Російські спецслужби його підставили. Завербували молодика в телеграмі, пообіцяли легкі гроші. Мовляв, занеси туристичний рюкзак із вибухівкою всередину і отримай виплату. Та не так сталося, як гадалося. Щойно хлопець зайшов усередину, спецслужби підірвали пристрій дистанційно. Як з'ясували правоохоронці, вибухівка була споряджена телефоном, за допомогою якого і відслідковували геолокацію. Агент загинув на місці, ще восьмеро людей дістали поранення. Служба безпеки затримала ще трьох підривників Т Ц К, які діяли в Павлограді на Дніпропетровщині. Так само за вказівкою спецслужб Ерефії. Ось вони, бійці. Троє молодиків віком двадцять один та двадцять два роки. Мабуть, на звичайну роботу ще не поспішають. Послухайте, що вони мямлять в якості зізнання.
Работа, короче, какая-то, ну, в Телеграме.
Угу.
И, получается, он мне позвонил, чтобы что-то подорвать.
Угу.
Поехал уже ближе к вечеру было.
Угу.
Поехал, приехал уже с сумкой, то есть бомба була. Е, телефон був примотаний і, і газ, я забув, як, огнетушитель.
Якесь непорозуміння, чесно, мені цікаво, за скільки продались. Їм пообіцяли пачки доларів чи так, за пару тисяч гривень купили? І чому в них на квартирі табличка Home Happiness? Домашнє щастя? Серйозно? Щастя вчиняти теракти та ховатися по таких норах? Тепер за вчинення терористичного акту їм світить до дванадцяти років тюрми. І я зовсім не здивуюсь, якщо підривник в Кам'янці-Подільському теж виявиться агентом, який діяв від імені Ерефії. І я дуже сподіваюсь, що інші недолугі, які пристали на такі вигідні пропозиції агресора, відмовляться від них хоча б задля того, щоб зберегти свою шкуру. А як ви вважаєте, чому серед наших людей знаходиться так багато охочих вчинити теракт? З яких пір підривати людей стало роботою в Телеграмі? Напишіть, що ви думаєте з цього приводу нам в коментарях. Терміново у Кам'янці-Подільському на Хмельниччині підірвали приміщення Т Ц К. Є загиблий та поранені. Хто це зробив і навіщо? Перші кадри з місця події вже за мить. За аналогічними вибухами в будівлях Т Ц К в Рівному та Павлограді, як з'ясувалося, стоять російські спецслужби. Усі подробиці розповім вам я, Фаїна Василенко.
Вибух у Кам'янці-Подільському пролунав о тринадцятій годині. Рвонуло біля приміщення Т Ц К. Поліція публікує знімки з місця події. В новинних пабліках ширяться й перші кадри звідти. Наразі відомо про чотирьох поранених та одного загиблого. Про це повідомив очільник Хмельницької О В А Сергій Тюрін. За інформацією місцевих ЗМІ, загиблий чоловік попередньо й вчинив підрив біля будівлі Кам'янець-Подільського Т Ц К. Місцеві медіа наводять і деталі теракту. Нібито невідомий прийшов до контрольно-пропускного пункту роти охорони, нібито для передачі речей військовозобов'язаному, який перебував на території. Під час передачі сумки з речами і стався вибух. Нині слідчі та криміналісти з'ясовують всі деталі. Ми продовжуємо слідкувати за цією ситуацією та очікуємо на подробиці від правоохоронних органів. На кордоні з Білоруссю люди напали на прикордонників, блокують дороги і диктують вимоги під крики «Ганьба!». Що відбувається на Рівненщині, чого хочуть місцеві і до чого тут гриби і білоруська армія? Дивіться за мить. Усі подробиці розповім вам я, Фаїна Василенко. На відео населений пункт Старе Село, Рівненська область, якихось вісім-дев'ять кілометрів від кордону з Білоруссю. Люди пхнуть юрбою на наших же прикордонників. Починається штовханина. Що взагалі відбувається? Виявляється, такий собі бунт, і влаштували його місцеві жителі. Їм не сподобалось, що прикордонники перекопали дорогу біля кордону. Тож їм тепер, вибачте, незручно пересуватись. А те, що війна, зручно? Крім того, кажуть, окопи й рови їм, мовляв, не треба, бо армії Білорусі на кордоні немає. А як завтра буде, то що тоді? Запитаєте, де ж оборона? Ще місцевим не до душі той факт, що поруч поставили пропускний пункт, і на ньому тепер зупиняють автівки і перевіряють документи. Може, комендантську годину теж скасувати?
Основні вимоги, які звучали від громадян: не здійснювати перевірку транспортних засобів та військово-облікових документів у чоловіків, прибрати контрольний пост, а також дозволити безперешкодно збирати дикороси поруч із державним кордоном.
Так, вам не почулося дикороси, тобто гриби, ягоди, горіхи та різні трави. Ще раз, уважно. Люди, які живуть за десять кілометрів від Білорусі, з чиєї території, я нагадаю, росіяни безперешкодно наступали на нас в дві тисячі двадцять другому, з цієї ж території в перший рік повномасштабної, зокрема з аеродрому в Мачулищах, раз по раз злітав злощасний міг. Якось це вже забули, а дарма. І зараз люди хочуть ходити по гриби до того самого прикордоння. Це як? В мене взагалі питання, а там хіба не має бути все заміновано? Прикордонники зізнаються, що такі викрутаси місцеві влаштовують не вперше. Ба більше, обіцяють свої мітинги продовжувати чи то повторювати, про що вже сповістили обласну військову адміністрацію та правоохоронців. Знаєте, мене просто таки зацікавив населений пункт Старе Село. Точніше, мене здивувало, з якою відчайдухою місцеві зчепилися з прикордонниками на рівному місці. Тому я просто почала гуглити, що це за село. І от з найпершого мені видало так звані бурштинові обшуки. Що це означає? Пояснюю. Силовики перевіряли оселі тих, кого підозрювали в нелегальному видобутку бурштину. І таких копачів-нелегалів тоді викрили п'ятнадцятеро. В них же знайшли спорядження для видобутку. Це було в дві тисячі двадцять першому. За рік до того там же, на Рівненщині, проходила так звана бурштинова спецоперація «Альфи» зі стріляниною, шумовими гранатами та сутичками між силовиками та місцевими. Що ж, до протестів тут народ охочий. Але якщо тоді бурштинокопачі хотіли приховати свої нелегальні здобутки, то що відбувається тепер? Максимально дивна історія. Що цінного на кордоні з Білоруссю? Які такі гриби-ягоди? Ба більше в той час, коли прикордонники зводять оборонні укріплення. А як ви вважаєте, яка істинна причина цих протестів на Рівненщині? Пишіть свої думки під відео. На цьому у мене все. Дякую, що були з нами. Не забувайте про вподобайки, коментарі та підписку на наш канал, якщо ще ні. Будьте свідомі. Побачимось!